Печінку виклали на тарілку, можна подавати до столу. Зараз зробимо декор і до столу. Будемо готувати печінку з яблуками. Для цього треба яблуки помили і будемо різати і обсмажити на пательні. Яблука порізали такими дольками, викладаємо на е, пательню і будемо смажити з обох боків. Посмажили. Тепер будемо резервувати в окрему тарілку, тобто сюди. Тепер беремо яловичу печінку, вимочили добу у воді звичайній і будемо розрізати на пластівці. Трохи її відбили і кладемо окремо. Тепер робимо такий, таку суміш. Борошно, сіль і чорний перець. Чорний перець я додав, зараз додаю сіль і борошно. Будемо е- обгортувати печінку і на пательню смажити. Поки печінка смажиться, ми на противень викладаємо смажені яблука. Потім викладаємо смажену печінку поверх яблук на противні. Далі буде. Виклали смажену печінку на противень. Тепер буде смажити цибулю. Цибулю порізали, помили, порізали і зараз будемо смажити великими такими полукольцями. До смаженої цибулі додаємо сіль, чорний перець і червону паприку солодку. Тепер смажену цибулю кладемо поверх печінки і в духовку на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. В духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Печінка з яблуками можна вживати. До столу.